Угрупування вторгнення, ті чотириста тисяч, які вдерлися в двадцять другому році в Україну, вони в переважній більшості своєї вмерли. Тобто професійне військо як таке існувати перестало в боях дві тисячі двадцять другого року. Переважна більшість, ну, majority, як то кажуть, це люди, які прийшли по мобілізації, підзаробити грошей, правдами, неправдами уклали контракти, вийшли з місць позбавлення волі, доєдналися до угруповання агресора. Тобто це не зовсім ті бійці, на котрих слід робити ставку. Безумовно, не всіх професіоналів ще вибили. Молоток справедливості генерала Буданова, ну, поки що в містах зберігання перебуває, але ми про нього пам'ятаємо, там, кого треба, він знайде свого часу.
Працює.
Тому от всі ці фактори в комплексі і впливають на зниження боєздатності.